Стоїть з картонкою, каже: ми з народом, відновлення, довіра, за довіру. Е, тролінг, там, я не знаю, тисяча п'ятсот якогось там левела. Причому, ну, як можна це все сприймати? Чого ти вийшов з картонкою? Картонна революція перед театром Івана Франка, а точніше десь там basement, значить, будинку з химерами. Це історія для, для, для людей, це історія, яка продемонструвала, що суспільний договір, він непорушний навіть під час воєнного стану. Суспільний договір. Можна з'їсти все, можна з'їсти е, будь-які там тяготи і лишення, які переживає кожен громадянин або громадянка України сьогодні. Так? Можна погодитися, що частину повноважень конституційних має, має, має обмежувати там воєнний стан в, в якомусь розумінні цього слова. Але не можна погодитися на те, щоб просто, ну, топтатися по гідності людей, які, які втрачають своїх родичів на, на, на цій війні.